Зараз кругом
Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні в нас складання шафи купе. Колір у нас
горіх.
колір, да, горіх. Дуже цікава модель стандартна, <laughs> яку я збираю кожного дня. Це наш стандартний шкафчик з виробництва. Назва цієї моделі Vivat. Бачимо, що з лівої сторони замовник захотів полички. Їх так само можна зробити і з правої сторони. Але в цьому випадку люди захотіли полички зліва. І зверху в нас е, антресоль на всю шафу, на всю ширину. І посередині в нас є перемичка додаткова. Внизу бачимо цокольна планка, яка закриває ніжки. Ніжки мають висоту в нас п'ятдесят міліметрів, тобто п'ять сантиметрів. Сюди, в принципі, в коридорчик можна було би поставити одне зеркало, або два зеркала, або от як тут люди заказали просто в колір основної шафи. І з правої сторони ми при вході якраз зручно буде вішаємо довгі речі. Тільки зайшли, ось у нас вход і вихід, і одразу повісили речі. Дуже зручно. Така получилась шафа. Чекаю від вас коментарів і в кінці відео залишу свої контакти, якщо є якісь питання або пропозиції.
Це ви сьогодні вже другу.